Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «За грати» офіцера, який застрелив свого підлеглого під час служби в АТО, посадять за необережне поводження зі зброєю.
Расстрелять ребенка впритык за двух слов. Взяли и убили пацана. 3 года. Що це за вирок такий? Ганьба этому суду.
Патріотами стають, а не народжуються. На Сумщині відкрився перший патріотичний табір «Сєвєр».
Цей табір буде вже ближчий по своєму вишкільному наповненню до військової справи саме. Програма табору не тільки військово-навчальна, також це і історичний є немалий елемент роботи в команді, а також топографія, орієнтування, вузли, інша специфіка, скажімо так, ну, туристичного табору.
Земля у подарунок. Чи отримують вояки з Буковини обіцяні державою земельні ділянки?
Подаю свою заяву якби одним із перших для того, щоб ми побачили всі, як буде йти цей процес. Все. Тобто ми знаємо згідно законодавства, як він має бути йти. Тут має бути подана заява до департаменту, на протязі 30 днів має бути дана відповідь або да, або ні. Я кажу, навіть якщо мені буде відповідь від наших органів державних, що відповідь ні, мене це теж влаштує, а письмова відповідь, да. Тоді я буду знати далі, що робити з ним. От. І подали. Поки що вже багато часу пройшло, до сих пор ще такої толкової відповіді немає.
Чоловіка, який після словесного конфлікту застрелив свого підлеглого під час служби в АТО, посадять за необережне поводження зі зброєю. З 10 передбачених санкцією статей позбавлення років присудили 3. Так вирішив Артемівський суд Донецької області. Скільки дадуть за вбивство сина, батька та побратима, який потрапив під гарячу руку керівника, рідні загиблого прийшли почути на відеоконференцію. Транслюють судове засідання прямісінько з Артемівська. Головуючий повідомляє.
Обставиною, що пом'якшує покарання обвинуваченому Зикову на підставі частини 2 статті 66 Кримінального кодексу України, суд також визнає вчинення злочину обвинуваченого внаслідок емоційної напруги.
Учасники конфлікту, який виник між керівником й уже застреленим підлеглим, бачили все на власні очі і не втямлять, як не врахували їхні свідчення.
Офицер подсудимый, уже осужденный, Назвал Андрея Кныша дебилом. Ну и это все его слова относились ко всем ребятам. Я все это лично был на построении Полешко, я лично доставлял в госпиталь, лично его откачивал. Я считаю, это было убийство.
Его судили за якобы, что он не умеет обращаться с оружием. Расстрелять ребенка впритык за двух слов. Взяли и убили пацана. 3 года, что это за вирок такий? Ганьба этому суду.
Сторона звинуваченого такі закиди родичів спростовує, мовляв, експертиза довела – вбивство неумисне.
Даже судебно-психологическая экспертиза, эксперт сделал заключение, что это было спонтанное проявление, неожиданное, спровоцированное по факту потерпевших.
Слідство тривало майже рік. За цей час змінилося 5 прокурорів. Родичі загиблого мають намір оскаржувати вирок суду. Вимагатимуть покарати капітана за умисне вбивство. На Сумщині починають виховувати патріотів з пелюшок. Поблизу Сум відкрив свою першу зміну табір юних патріотів «Сєвєр». Тут учасників, а це молодь від 13 до 18 років, навчають тренувати дух і тіло, бути лідерами, приймати рішення, а ще переборювати свої страхи. Одним словом, на порядку денному виключно прикладна військова тематика.
Цей табір буде вже ближчий по своєму вишкільному наповненню до військової справи саме. Програма табору не тільки військово-навчальна, також це і історичний є немалий елемент роботи в команді, а також топографія, орієнтування, вузли, інша специфіка, скажімо так, ну, туристичного табору.
Табір «Сєвєр» проводиться уперше. Кошти на проведення залучили від благодійників та владних структур. Свою назву отримав на честь Сергія Табали. 18-річний юнак з одноіменним позивним загинув минулого року, обороняючи Донецький аеропорт. Вшанувати пам'ять онука приїхав і дід Сєвєра.
Я сюди приїхав подивитися на тих молодих людей, які, дивлячись на мого онука, будуть <coughs> брати приклад, захищати свою неньку Україну. Я їм бажаю, по-перше, здоров'я, по-друге, бути твердими в своїх поглядах і не звертати з цього шляху.
Життя тут розписане по хвилинах. Підйом, сніданок, шикування – і це тільки початок.
Коли кричать "збірка", то ти просто де б ти не був, але ти повинен біжати. І якщо ти там запізнюєшся, всі тебе будуть ждати на кулачках. Тобто один за всіх і всі за одного.
Почуваю себе тут як боєць, як бойова одиниця української армії.
Більше 40 юнаків та дівчат отримають навички з військової підготовки. Організатори ж сподіваються провести такий табір і наступного року.
А вони військову науку вже опанували. Близько 30 прикордонників присягли на вірність українському народові. Мобілізовані у рамках шостої хвилі, вони поки боронитимуть державні рубежі у межах області та проходитимуть вишкіл.
Я, Галицька Вікторія Сергіївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Вікторія – одна з тих семи дівчат, які склали присягу, була призвана на службу у шостій хвилі мобілізації. За перші 3 тижні перебування у прикордонному загоні ділиться враженнями. Розповідає, на диво, серед такої великої кількості чоловіків зайвою себе не почуває.
Дуже багато чого ми дізналися нового, відчули себе справжніми військовими, виїжджали на стрільби, стріляли, кидали гранати. Нас всі тут підтримують. <laughs> Так, все дуже гарно. Будемо сподіватися, що так буде на нашій службі в подальшому.
Чоловік Вікторії поруч, проходить службу в цьому ж загоні, щоправда, вже 13 років. Боронив кордони України на Буремному Сході. Відтепер у них це сімейна справа – захищати батьківщину.
Її батько також був кадровим військовим, вона з дитинства мріяла завжди бути військовим. Ну, так як трошки раніше це в нас не вийшло, ну, то були свої сімейні проблеми, ну, а це вже так <clears throat> сіли, поспілкувалися, ну, вирішили вже, як би сказати, служити сім'єю.
Свою присягу військові мають запам'ятати на все життя, так вважають їхні старші бойові товариші. Тому не жалкують для новобранців кількох корисних порад і настанов.
Чтобы они продолжали традиции мужества, стойкости, преданности своей родине, взаимовыручки, братства и товарищества.
Наразі новоспечені прикордонники чекають на подальші накази від своїх командирів і продовжують здобувати військові навички. Коли поїдуть на схід і чи поїдуть, поки не знають. До 10 соток у місті, до 15 у селищі міського типу, до 25 у селі. Стільки землі може безкоштовно і позачергово отримати від держави учасник антитерористичної операції чи член сім'ї загиблого в зоні АТО військовослужбовця під будівництво індивідуального житлового будинку. В разі, якщо вони досі не приватизували жодної земельної ділянки. Ім'я чернівчанина Сергія Козака відоме всій Україні. Історія добровольця, який під час однієї з сутичок навіть із відірваною ногою продовжував оборонятися, схвилювала багатьох. Нині Сергій на рідній Буковині у відпустці відновлює своє здоров'я. Але цей час вирішив не просиджувати, а скористався нагодою, аби, як обіцяла держава, отримати позачергову землю. Документи подав більше як 1,5 місяці тому, але досі його заява залишається без відповіді.
Подаю свою заяву якби одним із перших для того, щоб ми побачили всі, як буде йти цей процес. Все. Тобто ми знаємо згідно законодавства, як він має бути йти. Тут має бути подана заява до департаменту, на протязі 30 днів має бути дана відповідь або да, або ні. Я кажу, навіть якщо мені буде відповідь від наших органів державних, що відповідь ні, мене це теж влаштує, а письмова відповідь, да. Тоді я буду знати далі, що робити з нею. От. І подали. Поки що вже багато часу пройшло, до сих пор ще такої толкової відповіді немає.
Загалом на Буковині документи на отримання землі подали майже 1300 осіб-учасників АТО. Із них 826 у Чернівцях. Наразі військовим у місті пропонують декілька можливих місць під будівництво. Проте бійці стверджують, той же проект забудови на Лук'яновича презентували давно і обіцяли якомога швидше провести туди комунікації, але жодні роботи там так і не проводилися.
За півтора року там нічого не зроблено. Ні один трактор туди не заїхав, ні одна георозвідка геологічна не проведена, нічого. Все, що робиться, все робиться поки що на бумагах. І то я більше впевнений, що і на бумагах там толком нічого не зробили. Того, крім цієї землі, в місті є дуже багато вільних ділянок. Дуже багато. І під садівництво, і під будівництво. Крім того всього, причому в законі написано, що має право отримати до 10 сотих, отримується це раз в житті. І нам пропонують у Лук'яновича і тільки до 5 соток, тобто так як землі більше немає. Нічого страшного, місто має розвиватися і врешті-решт наша влада має працювати і для своїх людей.
А от надати землю учасникам АТО в інших місцях обласного центру в міськраді не поспішають. Кажуть, так буде несправедливо.
Це може призвести в подальшому до, ну я би не знаю, яке слово можна придумати. Скажуть, що сфальсифікували, скажуть, що вирішили інші напрями в іншому форматі і так далі. Звинуватять у всьому, що можливо. Тому прийнято колегіально таке рішення, що на цих двох земельних ділянках подальше розраховуємо на третю земельну ділянку.
Військовослужбовці пропонують свій вихід із ситуації, який дасть змогу учасникам АТО швидше отримати дах над головою.
Можливо, десь, де виділяється земля під забудову якогось нового мікрорайону і тому подобне. Я вважаю, що не буде накладно так для міста виділити на цій землі в декілька гектарів, якихось 20-30 соток, під один чи два будиночки для учасників АТО. Тобто, згідно, буде создаватися живельно-будівельний кооператив, туди будуть входити там за 20-30 учасників, як, в залежності, яка земля, де, наскільки людей. Будуть робитися договори з інвесторами, інвестори будуть будувати на цій землі.
Будиночки, і ці люди вмісто цієї землі будуть отримувати квартиру в цьому будинку. Решта інвестор, звісно, буде продавати для того, щоб заробити гроші.
Наразі задовольнили прохання про надання землі лише по 189 заявах. Щодо міста Чернівці, тут 12 ділянок виділили лише для сімей загиблих в АТО військовослужбовців. Решта ще розглядаються. Виникає чимало законодавчих колізій. Так, отримати земельну ділянку під будівництво учасники АТО можуть лише за місцем проживання. Тому жителям районів, хто звертається до міста Чернівці з відповідною заявою, відмовляють. А от у приміських населених пунктах вільних земель під забудову немає.
Але багато людей, які живуть в приміській зоні, хотіли б отримати в місті Чернівці. На жаль, законодавство сьогодні це не передбачає. Передбачає на сьогоднішній день по місцю проживання. А от, зокрема, такі села, як Мамаївці, тут рядом і близько з Глибоцьким, Молодія, у них вже відсутні вільні землі для забудови на території села.